Добрий ранок, миру, спокою, затишку всім і міцного здоров'я. Чуєте, качки квакають. Дикі. Дикі, дикі. О, у нас морозу нема. Ось. Болото чуть-чуть підсохло. Ось, але на суботу-неділю нас же дощі передають знову. Ну, побачимо. Якось воно буде. Бачите, травичка зеленіє. А я йду на автобус. Ну, я думаю, поки йду, щоб мені було веселіше. Хоч то не дуже видно, на дворі ніч. Ну, але то таке. Те, що я буду розказувати, головне, а не те, що видно чи не видно. Хотіла купити зааненську козочку, а мені розказали, які вони вредні, ця порода. Тепер думаю, чи купляти взагалі козу ту зааненську, чи якусь другу породу, яку ви порадите. Ой, скажімо так, люба порода кіз є вредна. Ось. І люба порода кіз, її треба виховувати, щоб вона була слухняна. І коза таке створіння, якщо вона побачила там дерево, особливо яблуньку, ось там когось світиться. Зараз ще трошки. І зараз світло виключать. Чуєте? Як літають, кричать. Ой, так щось таке то. Кудою те болото виминути. Любу козу треба виховувати так само, як і дитину. Як ви її виховуєте, так вона вас буде слухати. О, якось так. Нема такого, що ось ця порода слухняна, а ця друга порода ні. Такого нема. І худоба люба. Як ти, якщо з маленького ти її виховуєш, то вона тебе буде слухати. Одна дається легше дресіровці, як то кажуть, а друга хуже. То так само, як і діти. Одна дитина, двох дітей маєш вдома, виховуєш двох одинаково. Одна дитина слухняна, чемна. Ось, по ваших мірках, а друга дитина ні. Так що якось так.
Ось такі то справи. Так що нема такої породи ідеальної, щоб її не треба було вчити. Саме краще це з козеняти виховувати. Бачите, які в нас калюші. Одна напроти другої, їх тут повно. Ось. Нема такого, що оцю породу візьмеш і вона буде тобі ідеальна. Ні, такого нема. З маленького, як ви виростете під себе, до чого ви її привчите, як ви її до того привчите всього. Ось так ви будете її мати. І такі то справи. О. Бо вже як дорослу козу купляєте, вона вже сформована коза. І тоді треба її вже під ню трохи підлаштовуватися, трохи її перевчати. Ось тоді вже можна щось з нею робити. Так, є зразу кози чемні, слухняні. Ну, що вже виросли, ну, вони виросли, все. Там їх виховали добре. І вони будуть вас також слухатися. Кожна коза має свій характер, як і людина. І не треба там писати, що ти кози рівняєш до людини. Бо так воно є. І не в тому річ, що я рівняю, а в тому річ так, як воно є. Ось. Так що якось так. У мене вон чотири дорослих козі, і кожна має свій характер. Зірка і Кориця ті би мазалися, терлипся з тобою, щоб ти їм щось давала. Вони будуть за тобою по п'ятах ходити. Ще Кориця, ще, но Зірка, то та, якщо побачила, що ти щось дала їй смачне і має ще там в кишені, вона знає, то вона від тебе не відійде. О. Так само Мандаринка і ета, Білобока. Так само такі мазуні. Бачите, верби пообрізали люди. Ось таке то. А є наоборот. Це що, якась кукуруза чи лепеха з гиляка. А є наоборот. Вон малишка в мене. Вона тільки коли бачиш, що ти їй даєш щось їсти, То вона вже зараз хоч трохи навчилася, то до тебе підійде з'їсти з рук, а зразу навіть і не підходила з рук їсти. Ось таке діло. І теж з маленької, ну мені її вже більшечкою, 2 місяці було їй чи що. Чи коло 3, як мені її привезли. Ото за козлики віддали. Але вона ось така вона, такий в неї характер. О. В хліві доїш зірку, вона лізе до тебе, мурзається, треться, чухати її треба. Гладити в полі вона не дається. Ось так. А шоколадка то ця взагалі індивідуальність. Вона знає тільки мене, а остальні її по цимбалах. Якщо вона хоче чогось доброго, то вона до тебе прийде. Якщо вона не хоче від тебе нічого, то ти хоч трісни, кричи до неї, гукай її, вона до тебе не піде. О, до когось другого. Я, щоб сказала сюди до мене, вона бігом летить. А остальні для неї ніхто не існує. Це якщо в неї є настрій, якщо її покликали, то вона прийде. А так же вона дивиться, якщо всі йдуть, то і я прийду. Куди мені спішити? О, так щось таке то. Ось такі то справи. Кожна порода, ну, військи більш такі своїм характером, вони більш такі, от ми хочемо такого. Ми туди захотіли, ми туди йдемо. Ну, якщо ти нас не пускаєш, то з таким фуком, як то кажуть, головою крутнула, засопіла, пішла назад. Зеанинці, вони такі більш, як сказати, проводарі хочуть бути. Вони хочуть, щоб всі їм підчинялися і всі за ними йшли. Так само, як і альпійці. О. Ламанчі ті такі, середина наполовину. Ну, ті кози, що в мене були. Я по своїх розказую, я не розказую там те, що в характеристиках пишуть. Характеристики можна які хоч написати. А от те, що воно дійсно є, це є трошки інакше. Ось таке то діло. Так що якось так. Вже трошки розвиднятися починає. Так що ось такі то справи, друзі. Треба все враховувати, бо так воно просто сказати, що та порода паршива або та паршива нема. Так само по молоці. Та порода зеанинська, вона більше молочна, якщо вам треба молоко продавати.
О, альпійці з ламанчами вже мають трошки густіше молоко. Мається на увазі плотність білка. І вони вже краще себе рекомендують по молоці, але дають трошки менше. О, рахується по характеристиках книжки. А так сказати 100% не можна через те, що і зеанинська порода може мати гарні молочні лінії, а може не мати їх. Так що ось таке то. Ось такі то справи. Ну, а нубійці, в них молока йде менше, як в зеанинок, хоча в мене вон зірка чи кориця, ну кориця то 50 зеанинка, 50 нубійка, але я би не сказала, що вони, як сказати, погано дояться. Але факт той, що молоко в них багато жирніше. Ось і те, більший вихід сира, ну, от нубійських кіз. Так, щось таке то. Так що якось так, не слухайте нікого, що там ця порода сама вредніша кіз. Всі вони вредні. Просто треба правильно, правильно виховувати, і все буде добре. Хоча, як то кажуть, в сім'ї не без виродка, є й такі, що вони дресировці взагалі не даються. Ну це не означає, що вся порода тих кіз така противна буде, як та одна у вас попалася. Ось такі то справи. Ладненько. Всього вам найкращого, гарного дня, миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних. А я ще хвилин 10 дочалапаю до автобусної своєї і будемо чекати автобуса нашого. Ось таке то діло. Вам миру, спокою, затишку і скорішої нам всім перемоги.